Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Заходьте на моє відео, дорогенькі громадяни світу, я вас вітаю, і ми сьогодні з вами підемо у розкриття дуже цікавих знаків долі. Якщо ви користуєтесь такими методами для себе, то це добре. А зараз я вам просто дам свої 4 ознаки, які я виділила як основні, там, де ми з вами можемо бачити ці саме напрямки долі і знаки, які направляють нас, і що вони нам говорять. Звичайно, тут без нумерології ніяк, але ми ще сюди підключаємо таку інтегровану, цілісну таку систему бачення свого шляху. 4 ознаки, які? Якщо ви, наприклад, бачите на годиннику синхрон чисел, так? Це така цифрова синхронізація. Тобто багато хто з вас, я впевнена, помічає, наприклад, на годиннику там 11, 11, 12, 21 або там інші цифри, так? Ви звертаєте увагу і чомусь саме погляд ваш направляється на годинник, коли на табло саме висвічуються такі цифри. Правильно? І ми часто думаємо, чому це так? Цікаво. Чому це я бачу ці цифри? Для мене, коли, наприклад, висвічується цифра 1111, я знаю, що це двері. Це як коридор, прохід, в щось нове. І вже от воно показує мені точно, що це зараз відбувається. І якщо ви бачите на годиннику цей синхрон чисел, то це значить, що ви вже на правильному шляху. Всі ваші справи стають в чітке бачення перед вами і реалізуються легко. Це знак долі. Абсолютно. Друге – це оточення людьми. Оберніться, будь ласка, на тих людей, погляньте, хто вас оточує. Якщо ви йдете по своїй долі правильно, то вона вам посилає людей духовно споріднених, які допомагають вам на вашому шляху. Якщо ви йдете проти долі, то біля вас будуть люди, які вас будуть використовувати, які будуть блокувати вашу життєву силу та розвиток. Замисліться над цим, оберніться. Третє у нас буде, третій критерій – це збіг щасливих обставин або щасливий збіг обставин. Тобто, коли ви бачите, що все відбувається так, як саме вам потрібно в цей момент, ніби за вас от щось отак от вирішується, і ось є вже результат.
І ви це відчуваєте, що щось так формується, складається в просторі, що вам іде реалізація саме того, що ви хочете, ніби вас ведуть, ніби вас щось таке підштовхує, допомагає, висвітлює. Правильно? Є таке відчуття? І навпаки, якщо ви йдете проти долі, то вам будуть ставитися різні перепони. Ви будете весь час впиратися в щось, перемагати, в напруженні будете, так? Відчувати. І ось зараз так воно показує. Розумієте? І четверте, що я хочу сказати, це про гроші. Гроші, які вас оточують. Якщо вам гроші приходять легко, то це говорить про те, що ви підключені до джерела достатку і йдете по правильному шляху. І навпаки, гроші вас перестають бачити, вони взагалі вас не бачать. І якщо ви не реалізуєте своє завдання по долі вашій. Тобто всі ці чотири критерії, вони говорять про те, що коли ви йдете по долі, то біля вас і люди є гарні, є біля вас достаток, є також знак, який показує, що ви на вірному шляху, і є збіг щасливих обставин. Так? А якщо ж ви йдете проти долі, то завжди будуть ті, хто за ваш рахунок, за рахунок ваших ідей, за рахунок вашої праці стають заможнішими, ніж ви. І якщо подивитися, друзі, на моє бачення 2025 року, там у мене десь є відео перед цим, я не пам'ятаю, за яке число, то ви можете просто глянути, там є таке відео у мене, що нас всіх чекає в 2025 році. І я там говорила про те, що йде така, знаєте, рік неправдивих руйнувань, тобто все, що є неправдивим, буде руйнуватися. І я відчуваю це зараз. От ви подивіться, зверніть, будь ласка, увагу на те, які пройшли зараз на початку 2025 року землетруси. Землетрус в Китаї, який торкнувся Індії. Ось був землетрус в Японії, 7 балів – це доволі сильний, все ж таки, руйнування приносить. Який відбувся жахливий пожар в Каліфорнії, так, де згоріло дуже багато тисяч будинків. І зараз стаються такі, знаєте, в просторі відбуваються такі речі, які просто показують нам дійсно дію сили руйнувань всього того, що віджило, де є щось те, що має показати людям, що має проявитися нова вже енергія. Розумієте, нове щось має піти, нове мислення, нові проекти, нова реалізація. І на законах нового існування. Що значить на законах нового існування? На законах етики, моралі, принципів глибинних, істинних принципів розвитку людей, щоб кожна людина була щаслива. І там, де є пригноблення, пригнічення, там, де людина в рабство йде, або ще там веде себе нечесно з іншими, або, наприклад, не бачить, не хоче розвиватися, а всі ми тут для того, щоб розвиватися. Людина не хоче змінювати своє життя, то будуть включатися сили, як я кажу, дикі карти будуть вилітати непередбачувані, отак, знаєте, як з колоди вилітають дикі карти. Я так називаю ці події, які вклинюються в простір і змушують людей відчувати потрясіння і змінюватися, змінювати себе. Ви, мабуть, чули, що в Голлівуді був скандал такий про те, які там відбувалися жахливі речі зі знаменитостями тими, і взагалі там от в інтернеті багато про це писали, і тут багато я читала коментарів, саме американська аудиторія, саме люди, які вірили там в те, що такі от персонажі гарні грали ролі, там ці всі актори, і коли відкривалася оця така таємна, таємна завіса, що там творилося поза межами того, що люди знають, то багато хто були, звичайно, в такому ступорі і включали прям жах якийсь, чесне слово. А зараз дивіться, бачите, якраз і там все почистилось гарненько. Тому все робиться так, друзі, як і планувалося. Повірте, нічого не проходить просто так. Я вважаю, що якщо ми вступили в нову епоху, значить ми маємо всі розвиватися. Завданнячко людини на землі весь час еволюціонувати. І тут безупинно зараз це йде. І якщо я казала вам в минулому відео, що якщо ви не признаєте в собі якісь такі, знаєте, риси характеру, реакції на події, на людей, які є для вас уже неадекватними, які є такими, що вам заважають бути зростаючою в собі людиною, якщо ви не побачите це і не відслідкуєте, то життя буде вчити. Життя буде вчити знаками, яке воно нам показує, які знаки випливають нам, попадаючи в наше поле зору або на відчуттях, ми будемо розкривати один в одному такі, знаєте, скриті, якісь недоглежені, такі емоції, відчуття, там ще там щось, те, що вже проситься, так, як душа проситься для висвітлення, вона каже, висвітли мене в кінці кінців, не тримай в собі те все, що ти носиш, ти і так його не втримаєш, воно тебе сковує, воно тебе блокує, воно тебе принижує. Відкрий себе в цілісності, в цінності своїй, як людини на землі. Забудь за все, що тебе може пригнітити. Не можна бути в пригнічених станах, друзі, довго, тому що нервова система зразу підлаштовується під це. І йде така, знаєте, клітинна вібрація занижена, частотність, і починаються великі-великі хвороби. Тому концентруйте увагу на своїх станах, будь ласка, звертайте увагу на знаки долі. Якщо ви, наприклад, знаходитеся з людиною поряд, з якою ви все втрачаєте, а людина навпаки, яка є поряд, вона набуває, то це є несправедливо і це має вирішитися. Все вирішується зараз по закону справедливості, по закону справедливого світу, друзі. Ніхто ні від цього нікуди не втече. І саме 2025 рік – це рік шліфовки такої своєрідної, де буде, знаєте, як навіть поліровка вже, я знаю, що це таке, я колись вчилася. Шліфовка – це ще, знаєте, так воно шліфується, а вже коли поліруєш до блиску. Так от зараз ми з вами всі будемо полірувати до блиску свою совість, свій внутрішній світ і так далі. І це не тому, що ми хочемо чи не хочемо. Якщо не захочемо, нас змусить життя це зробити. Або, наприклад, прийдеться звідси піти багатьом. Так що ось така сьогодні коротенька наша зустріч. Я хотіла вам сказати все ж таки, звертайте увагу на знаки, що ви на правильному шляху, що ви йдете саме по своїй долі. Але якщо у вас є сумніви, і ви не відчуваєте в собі такого правильного напрямку, вам ставляться перепони, ви впираєтесь багато в що, то я вас запрошую в мою школу вищої інтеграції людини. У мене зараз якраз ось формується курс. 14 лютого ми з вами почнемо курс еволюційний, неймовірно красивий, неймовірно глибинний і неповторний, такого ще точно не було, який називається «Маніфест нового життя». Тому я вас запрошую. Посиланнячко залишаю вам завжди під цим відео, ви проходите туди, на синеньку таку полосочку нажимаєте, заходите на мій сайт Апогея І ви бачите там різні новинки, читайте детальненько, і вам розкриється, знаєте, щось, можливо, нове бачення, можливо, з'явиться бажання прийти. Це можуть всі прийти, друзі. Всі-всі абсолютно, він всім підходить. Ми починаємо 2025 рік з першого рівня курсу «Маніфест нового життя». Ми будемо затверджувати свою волю, ми будемо тренувати свідомість, ми будемо підключатися до джерела, ми будемо налаштовувати свою психіку на щасливий сценарій подальшого життя. Можливо, ви десь травмовані, можливо, у вас щось не складається, можливо, ви пережили якесь горе. Вам також буде дуже корисно пройти саме це поглиблене таке розкриття в собі вашого ресурсу, ваших потенційних здібностей, щоб побачити нове життя. Тому приходьте, будь ласка, всі, незалежно від віку, незалежно скільки там ви всього раніше вчили, десь проходили, то немає ніякого відношення до цього, що я вам готую. Це мої авторські унікальні курси, це мої медитативні практики, мої практичні методи, де поєднані духовні знання і глибинні психологічні інтегровані. Тобто розбір буде дуже цікавий, кожен почерпне своє. І так, друзі, всього вам найкращого, дякую вам за увагу, напишіть ваші коментарі, поставте вподобайочки, обов'язково приходьте на наступні відео, і ми з вами підемо далі вчитися щасливому життю. Що б не було і як би не було навколо, ми з вами встоїмо. Запам'ятайте, якщо ви тільки почали відстежувати свої думки, значить ви вже переможець. Якщо ви тільки глянули на себе чи в себе глибше, ви вже перемогли. У вас все завжди получиться. Тому не зволікайте, робіть свій вибір і приходьте. Ми з вами будемо разом вчити, практикувати все саме-саме і новітнє, як люди нової епохи. Всього вам доброго, дякую вам всім, до побачення.